Для урочистого відкриття до слова запрошується директор ДЮСШ Дерюгіних, віце-президент Федерації гімнастики України, старший тренер національної збірної команди України з художньої гімнастики, заслужений тренер України Іріша Блохіна.
Доброго дня всім! Як я рада всіх бачити. Я вітаю з початком змагань. Вітаю, по-перше, організаторів турніру Еліна Хозу. Дякуємо вам за чудову ідею, Анастасія Праватора. Дякуємо вам за цю чудову ідею, тому що вона дуже всім сподобалась. Так? Дякую кожному, хто причасний до цього праздника. Сьогодні я хочу, по-перше, подякувати кожному з вас, кожній матері, тому що сьогодні дуже символічний день. Сьогодні день захисту дітей. І сьогодні ми маємо цю дуже важливу, сердечну, всю нашу мету захистити кожну дитину. Я як мама двох дітей, повірте, це кожен день і без вашої любві це б не було можливо. Дякуємо всім вам, мами, дякуємо кожному з вас, тому що ви неймовірні, ви чудові, і ваша любов, вона надихає, вона мотивує. Кожен з вас, діток, ви неймовірні, ваше кожне слово, воно надихає нас, збірну команду. Ви бачите їх на великій арені, на великому майданчику. Але це все для вас, тому що ви майбутнє. Ви з кожним кроком, з кожним диханням робите те неможливе сьогодні. Але, по-перше, це завдяки нашим татам, нашим батькам, коли захищають сьогодні нашу країну. Це ЗСУ. Ми дуже їм вдячні за те, що у нас сьогодні є можливість сьогодні тут стояти. І щоб ви відчували цей захист. Скажу одне, як від всієї збірної команди, я тут бачу багато тих, хто у нас росли на очах. Багато всіх, з ким я росла на очах. <laughs> Мене пам'ятають отакою маленькою. Я вдячна за це. Але я бачу багато молодих тренерів, які тільки починають свій шлях. Ви чудові.
Вам я желаю сил, мужності, цієї незламності, цієї віри. Знайте, що все у вас вийде і ще більше, тому що ви сьогодні все, коли стоїте там, от ви цей захист для кожної дитини, кожен день в залі. Ви ця безпека і ця любов, яка дарує кожен рух тут на килиму. Але від цієї збірної команди сьогодні ми кожен день пишаємося тим, що ми піднімаємо цей прапор країни. Ми пишаємось тим, що ми представляємо збірну команду України. Ми пишаємось тим, що кожен раз чути гімн країни – це рідне. І тому для нас вони є кольори свободи. Особиста подяка Альбіні Миколаївні Дерюгіної, завдяки їй це наше джерело завжди. Ми її дуже любимо, сумуємо, але вона завжди з нами. І сьогодні я вас всіх вітаю з цим святом, але запам'ятайте, все залежить від нас, це наш вибір. І у нас завжди є вибір. Як би важко не було, у нас завжди є вибір зробити краще, зробити більше, захистити, мотивувати, надихнути, обійняти, дарувати любов, тому що все в наших ладонях, все. І все можливо. Дякую вам, вітаю і відкриваємо кольори свободи. Це свято завдяки. Дякуємо вам.
Дякуємо. Іріша Блохіна і ваші гучні овації. До слова запрошується засновниця інноваційного ліцею iSchool, спонсор подарунків та нагород турніру Colors of Freedom Олександра Самогулова.
Доброго дня, шановні учасниці та гості турніру. Останні роки ствердження, що наші діти – це наше майбутнє, набуло особливого сенсу для всіх нас, бо майбутнє України – це і є наші діти.
Саме освіта та виховання нового покоління українців, особистостей по першу чергу, та переможців є ключовою базою на цьому шляху. Команда ліцею iSchool робить все на освітньому та виховному просторі для того, щоб наші діти здолали всі виклики. Формування переможців на спортивній арені є невід'ємною частиною цього шляху. Colors of Freedom – це не просто турнір. Це символ єднання нації та віри в нашу перемогу. Я бажаю всім учасницям успіхів. Все буде Україна! Дякую!
Дякуємо. Відкритий турнір ДЮСШ Дерюгіних Colors of Freedom оголошується відкритим. Для урочистого виконання гімну України запрошується дует The Alibi Sisters Ганна та Ангеліна Завадські.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Щиро дякуємо, Ганна та Ангеліна Завальські.